Алло.
Алло, добрий вечір ще раз. Е, дивіться, той ворвав в сторону Тернополя, ви його вже не доженете, я його лишив. А мені тільки що передзвонив е, пацан, сказав, що на Нагірянці начальник слідства мертво п'яний. Правда, сидить збоком, але зараз комендантська година, мертво, мертво п'яний начальник слідства Семенюк.
На око?
Не на око, а на Нагірянці. В сторону, на Нагірянці теж в сторону, як їхати до Переволоки.
На,
Перед ним.
на Нагіринці обертайся. На Нагіринці в сторону їхати на перевалку. Де він сидить?
На дорозі побачите багато машин. Давайте ми вас чекаємо.
Добре.
Де він є?
Він збоку сидів, за рулем був шофер, а він мер.
Ну, то що? Працівник поліції, прийміть, будь ласка, заяву в мене.
Яку?
Можете в мене прийняти заяву? І маєте ручку, папір, я хочу...
Немає більше нічого.
А чому не маєте біля себе нічого?
Немає.
Ну, а чому не маєте?
Не зобов'язаний.
Прошу?
Немає.
Ну, десь може позичити ручку, папір. Ви ж працівник поліції, я хочу... Я ще як громадянин маю право вам лишити заяву, щоб ви зареєстрували, правильно?
Немає.
Ну, то що, то... Ви не зареєструєте, бо... Не, не зареєструєте, бо не маєте паперу, чи що?
Що це? Ви? Які маєте претензії?
Ну, а як ми маємо з цього положення вийти?
Які маєте претензії, що до чого?
Прошу?
Які маєте претензії? Що до чого?
Ні, я претензій не маю. Я, я буду мати претензії, якщо ви не зареєструєте мою заяву. Дивіться, в мене є заява. Я громадянин України Роман Довбенко.
Так.
Хочу, щоб ви зареєстру...
Так.
звернутися до вас, щоб ви зареєстрували заяву.
Яку саме?
Я ж буду вам надиктовувати, але ручку і папір треба для цього мати.
Ні, немає.
Ну а як не маєте? А, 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 хто, а як тоді ви маєте прийняти в мене без ручки?
Кажіть, будь ласка. Немає біля себе заяви, ну, листочка, ні, ні ручки, нічого, абсолютно.
А чому не маєте біля себе?
Немає, не зобов'язаний. Кажіть, будь ласка, в усному.
Прошу? У основному приймете.
Кажу, так, так.
І доповісте начальству?
Сто процентів.
Добре. Усно диктую вам заяву, що значить зараз комендантська година, двадцять третя година, двадцять хвилин.
Кажіть. Так. Так.
Е, начальник слідства Бучацького В П перебуває не удома та в нетверезому стані.
Так.
Будь ласка, допо... хочу, щоб ви доповіли начальство, а також передали у внутрішню безпеку.
Так.
Ваня — це не начальник ваш.
Ну. Туреччина. Слідство місто Бучач. Так, Саманів Василь Володимирович. Е, вулиця Підгаєцька. Хочу повідомити про факт. Ну, е, що зупинили мене громадські активісти, що я порушив е, комендантську годину. Так, що я порушив на вулиці Підгаєцька, що е, їхав в автомобілі з боку. Алло.
Добре, зупинили вас громадські активісти і що?
Так, що я їхав з боку, сиджу спереді, що я порушив комендантську годину. Порушив комендантську годину.
Так, ну а ви що, її не порушуєте?
Прошу?
А ви що, її не порушуєте?
Я їду додому.
Ну та п'яному їхати додому в такі години.
Так. Я сиджу. Так, так. Я сиджу збоку. Працівник.
Переб- Передайте, будь ласка, термінову інформацію у внутрішню безпеку, і ми вас чекаємо по адресу, яку, яку, який вказав начальник слідства. Він в дуже нетверезому стані і порушує комендантську годину.
Так, слухаю вас. Семенюк Василь Володимирович. Семенюк Василь Володимирович. Семенюк Василь Володимирович. Так.
Алло.
нуль сім вісім шість.
Через Нагірянку, як їхати в сторону Переволоки, майже на виїзді з Бучача в сторону Об'їзної.
Так.
Так.
Ні, ні, ні. Бучацького В П. Так, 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 так. Так, поліцейський.
Так.
Суть повідомлення не що сто тридцятий, а що порушує комендантську годину ще й в нетверезому стані працівник поліції під час військового стану.
Прошу. Будь ласка, будь ласка. А.
Алло, добрий вечір. Так, так, Бучацького В П. Дякую. Добре, домовились. Гарного вечора, вам всього найкращого. Будь ласка.
Мгм.
Е, значить, включіть, будь ласка, вашу бодікамеру.
Звичайно. Представлюся. Поліцейський сектор реагування патрульної поліції, сержант поліції Василишин Дмитро Іванович.
Е,
Ведеться відеофіксація.
хочу до вас звернутися з повідомленням про те, що в даним, в даному транспортному засобі на сидінні збоку, на пасажирському сидінні, зараз сидить начальник слідчого відділу Бучацького В П.
Кажіть.
Е, значить, у е, дев'ятнадцять хвилин по двадцять третій годині ми побачили, а, а точніше відреагували на попередню інформацію, яка нам надійшла, про те, що він порушує комендантську годину раз, друге, він перебуває не то що в п'яному стані, а в мертвому, в мертвому стані. Це в цей час, коли він особисто говорить простим людям, простим громадянам про те, що то не на часі, це не на часі, е, подивіться, як хлопцям в окопах холодно, а сам подивіться, йому тепло. Порушує комендантську годину. Це комендантську годину для чого е, е, взагалі вводилася комендантська година? Це. Дивіться, значить, суть, е, чому ми викликали вас? Для того, щоб, ну, першу ми реєстрацію робили, бо їхав п'яний водій, але, ну, у нас нема до вас претензій, що ви не встигли, Бог з ним, він вірвав в сторону Тернополя. Зараз у нас е, суть в іншому. Ми вас дуже просимо, щоб ви зафіксували даний факт, яка година, яке число, хто і в якому стані перебуває, порушуючи комендантський стан, і під час військового стану, коли посилена служба, не то що в нетверезому стані, а реально в невміняємому стані. От якщо він вийде з машини, ви побачите. Нам, значить, подзвонили люди, які бачили його особисто в місті Монастириська, як він, ну, в прямому смислі чуть не падав. Чуть отако на четвереньки, чуть руками до підлоги не діставав. Якби він зараз вийшов, ви б були в шоці просто. Значить, будь ласка, фіксуйте це даний факт, передаємо в внутрішню безпеку і очікуємо їх для подальших службових дій, для службового розслідування.
Я вам надаю бланк і напишете пояснення, добре?
Е, я буду його надиктовувати і я підпишуся.
Значить, він дзвонить на лінію сто два, каже, мене зупинили громадські активісти за порушення комендантської години, а ця дівчинка, яка взяла трубку операторка, каже, тобто вона не тут, не чує запаху, не бачить його, а вона на гучномовці, він включений, а вона каже, а ви чому в нетверезому стані? Тобто дівчинка навіть по голосу почула. Це встид і позор.
Ми думали, що той на джипі, що ви казали, що щось не те до Тернополя поїхав.
А, ні, ні, ні.
Думали, що він вже тут опинився.
Ні, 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 то, то, то і так рванув, що я його ледве доганяв. А думаю, що поки на вас дочекаємося, то вже ні я, ні, ні ви не доженете. А тут якраз мені подзвонили, що, що начальник В П їде.
Передавати на, на інші ці райони.
Начальник слідчого відділу.
Що місце народження?
Е, сімнадцять одинадцять дев'яносто.
Місце роботи та посада.
Приватний підприємець.
Освіта.
Дві вищі.
Сімейний стан.
Одружений.
Місце проживання.
Місто Бучач, вулиця Камінна, дев'ять А.
дев'ять А, так? Так.
Так.
Судимость.
Ні, не було ніколи.
Мобільний номер телефону.
нуль дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, три сімки, двадцять шість, сім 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 два шість.
два шість, так?
Так. Може, зійдемо з проїжджої частини і ви, ви, дівчинка, може, присядьте в машині, бо мені ж незручно, що ви так вклякли на тій дорозі. Ви ж єдине, щоб він зараз десь не вірвав. Ну, якщо можете, то під контролем тримайте. Володя! Вова! Винеси мені куртку з машини, будь ласка. Я думаю, вам так комфортніше, правда?
Ну.
Потримай, будь ласка, камеру, я вдінуся.
Ну, алло. Чекай. Зараз, секунду.
Блін, не маю що робити.
Дякую. Що там далі?
п'ятнадцяте дванадцяте двадцять другого року. Далі.
Е, приблизно о двадцять третій дев'ятнадцять. двадцять третій годині дев'ятнадцять хвилин.
Є.
Начальник слідчого відділу Бучацького В П порушив комендантську годину. Окрім того,
Є.
під час посиленої служби в умовах воєнного стану
Служба є.
перебував під час посиленої служби в умовах воєнного стану
Під час е, посиленої служби. Угу.
перебував в дуже сильному алкогольному сп'янінні.
Угу.
Вам щиро дякую, доповідайте, будь ласка.
Угу. Ну, номер як.
Ви дав собі пояснення?
Скажіть, будь ласка, ви доповіли начальнику?
Так.
Дякую. Якраз перестав з ним говорити, може пробуйте ще.
Він перетелефонує, ваш начальник він перетелефонує зразу. Добре? Він реагує зразу. Алло, Петро Васильович, добрий вечір. Тут ми е, по повідомленню приїхали на виклик. Ну, і там е, в автомобілі, так якби в автомобілі нашому є Семенюк Василь Володимирович. Ну, він їхав, не знаю, де він був, ну, він зараз так якби в стані алкогольного сп'яніння знаходиться. Ну, але він не, не за кермом, ні, не за кермом він був, він збоку пасажир.
Ну, ми пояснення відібрали, все добре. Але що просили, щоб ми ва- до вас зателефонували, бо хочуть вам декілька слів. Добре, то я вам даю ту трубку, він хоч пару слів сказати вам. Тримайте.
Добрий вечір.
Добре.
Пане Петро, це до вас звертається громадянин України Роман Довбенко. Я, значить, просто попросив ваших працівників поліції, щоб вони вам, як начальнику, доповіли про те, що людина, яка вам підчиняється, службова особа, а саме пан Семенюк, начальник слідчого відділу Бучацького В П, порушив комендантську годину.
Так.
Окрім того, під час воєнного стану, тоді, коли йде посилена служба, він під час цієї порушення комендантської години перебуває ще й в сильному алкогольному сп'янінні.
А він за кермом?
Ні, він не за кермом.
Ага, зрозумів. Добре, ми розберемося, приймемо рішення.
А як ви оцінюєте дану ситуацію? Чи правильно так?
Ми приймемо рішення по ньому.
Дивіться, також хочу, хочу...
Ми проведемо службове розслідування, а ти приймемо рішення.
Я вам щиро дякую. Окрім того, хочу вам, як, я як громадянин України, вам як працівнику поліції, хочу повідомити про наступне правопорушення. Щоб ви його зареєстрували та доповіли своєму начальству, а саме генералу Богомолу, про те, що попередні...
Добре. Зрозумів. Добре, дякую, ми доповімо.
Я ще не, я ще не озвучив, що я хочу озвучити, що я хочу повідомити. Значить, хочу вас повідомити про те, що начальник слідчого відділу вживав алкоголь разом із вами. І ви також зараз під час посиленої воєнної служби знаходитеся в алкогольному сп'янінні. Про це прошу доповісти вашого керівника, а саме генерала Богомола. Ви прийняли? Ви прийняли чи ви заснули, пане Петро? Я до вас звертаюсь, ви прийняли мої повідомлення?
Зв'язок є?
Пане Петро, я чую, як ви дуже голосно дихаєте. Ви, ви випадково не заснули?
Є зв'язок?
Та я чую, що не чуєте, що ж кригоче. А можна?
Мушу, мушу, мушу відреагувати, тому що це є повідомлення.
Будь ласка, відреагуйте. Звичайно, ну, абсолютно нічого проти немає.
Алло?
Водій хто?
Водій твереза, ос... твереза особа, яка підчиняється даному працівнику поліції, до неї претензій не маємо, оскільки він виконував вказівку.
Ну, тоді все.
Вручити. Кому які повістки вручити?
Поиски, ну, взагалі не було ніякої.
Так. Такої мови не було?
Ну, однозначно.
То мені просто причулося, так?
Може бути, не знаю.
Добре, а раніше від вас не були дзвінки про те, що якомусь Сергію треба вручити?
Не було. Не було.
Не було? Тобто це нас обманули, да?
А ти, ну не знаю. Звідки така інформація, якої від мене не було ніякої інформації.
Я вас почув, що дякую вам.
Однозначно. Ну,
Добре, ми дякую вам за реакцію, ми їдемо додому.
Угу.
Добре, також, також не порушуйте комендантську годину.
Вам гарної служби. З Богом. Ми були вимушені, ми це вимушені.
це було бути наклепи.
Це наклепи, так?
То однозначно.
Я вас почув. Дякую вам за вашу відповідь.
Особисто в мене ніякої не було.
Все, поняв, дякую.
Надо.
Гарного вечора тобі.
Ладно, так.
Що, їдемо?
Почекайте, почекайте, її зараз прикося, зараз приїде. Почекайте, будь ласка.
А, почекати? Добре.
Так, почекайте.
Добре, добре, як скажете.
Володимирович, це не потрібно.
Ей,
Е, Зараз вас Володя відвезе додому, цього
Не
немає більше потреби.
не потрібно.
треба, зараз її інспекція, зараз її перевірка.
Немає більше потреби порушувати комендантську годину.
Немає потреби порушувати.
Я добив кадровику, ні, питань немає.
Василь Володимирович,
Нас зупинили, нас зупинили. Ну, ми зараз, ні.
я все розумію, все є зафіксовано, все нормально, Володя.
Ні, є, питань немає. Зараз я добив кадровику, зараз приїжджає перевірка з Тернополя, не знаю.
Для чого? Є все зафіксовано.
Ну, я розумію, що є.
Все зафіксовано. Якщо потрібно, вони приїдуть і все детально проведуть, для чого вони телефонували.
Я розумію, що є. Я розумію, що є. Ну, але чекайте. Чекайте, зараз подзвоню. Ні, я зрозумію, правильно, а ви для чого їхали? Куди?
А, тобто не їхати, так?
Не їхав. Зараз чекайте секунду, зараз приїде кадровик.
Все, я вашу просьбу почув, я стою на місці, чекаю.
Зараз вияснимо. Ні. Чекаємо всі вияснимо обставини, події, що, як, для чого, яке було повідомлення, причина зупинки, хто куди зупиняв.
Добре, пане Симонюк, я вас, я вас навіть готовий послухатись. Я вже хотів їхати спати, щоб не порушувати комендантську годину.
Алло, Григорович. Алло. Алло.
Я не знаю, ну, розумієте, це не я просто подумав, це ні. Ні. Я не знаю. Ну добре, вони не мають нічого проти, але він їде,
Немає різниці, я не розумію. Взагалі.
Чого чекати?
Смислу чекати, коли зараз порушити надалі комендантську годину, немає ніякого.
От дивіться, я як вас, як тверезих працівників поліції на службі, хотів, по- е, хотів послухати і поїхати додому для того, щоб не по- не- зараз не було ніякого порушення комендантської години.
Так, звичайно. Тоді їдьте.
Тому що
З нашого боку були якісь порушення?
ні, до вас взагалі жодних претензій і жодної скарги, відповідно, також не буде. Я, ну, все, все було чітко, все було гарно, культурно і адекватно. Але справа в тому, що м, начальник слідства попросив, він не має права мені вказувати, але він мене попросив, щоб я чекав, що мають щось перевіряти. Може, ще мене хочуть перевірити, то ну, що мені в даному випадку робити? Слухати його чи не слухати?
Їдьте додому. Так, звичайно.